Минулого разу ми створили елемент тест. А сьогодні розглянемо, як створити банк питань та наповнити ним тест. Для створення банку тестових питань слід в блоці керування в вашому дистанційному курсі натиснути відповідне посилання «Банк питань», яке знаходиться внизу. Банк питань містить 4 вкладки. Питання. Категорії. Імпорт. Експорт. Створення питань знаходиться на вкладці «Питання». За замовчуванням нове питання створюється в категорії курсу при натисканні на кнопку «Створити нове питання». Однак, для зручнішої організації банку питань та для подальшого створення тестових контрольних робіт шляхом випадкового вибору питань доцільно створити категорії тем та додавати питання в ці категорії. Категорії в банку запитань – це логічно відокремлені розділи, теки, які відповідають темам курсу. Для правильної та ефективної організації тестування рекомендується, щоб в категоріях зберігались питання одного типу та однакового рівня складності. Щоб додати категорії, слід натиснути на блок категорії. На сторінці створення категорії слід ввести її назву, також можна додати інформацію про цю категорію. Після заповнення всіх полів слід натиснути кнопку «Додати категорію». Для додавання питання в створену категорію натискаємо на назву категорії та на вкладці, яка відкривається, натискаємо на кнопку «Створити нове питання». Вітаємо! Ми створили категорії і вміємо додавати до них питання. Черговий крок пройдено. В наступному відео розглянемо види тестових питань. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі та діліться з друзями та колегами. Зробимо українську освіту більш поширеною та доступною. Все буде Україна!